Доброго дня. Чергове засідання земельної комісії е, перед п'ятдесят четвертою сесією. Да? Е, значить, присутні голова я, Казимір Олександр Володимирович, е, о, га?
Член комісії. Член комісії.
Члени комісії е, Ніцевич Олег Миколайович і Охна...
Охороч.
Охнарович Олександр Євгенійович, землевпорядник наш, голова земельного відділу. Е, Значить, е, представлено ряд питань, і так перейдемо до порядку денного. Е, Є якісь вносить корективи, буде змінений порядок денний?
Ні, ні, не буде, вот так він і буде.
Ні. Да, ну, прошу, давайте розпочнемо, так?
Да. Е, Значить, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ е, «Тенет» в оренду терміном на десять років площею нуль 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 шість га, це шість квадратних метрів, для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, розташовані е, Одеська, Одеський, Вигода, вулиця Вінявського, безномерний. Е, Ми давали дозвіл на розробку проекту землеустрою, тобто їм треба поставити там ящик для, для, для цього, для розміщення свого обладнання, для надання послуг е, інтернету е, людям громади.
Так, прошу голосувати.
Питання?
Ні, питань немає. Наступне.
Е, Про надання Демченка Миколі Миколайовичу на виготовлення дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років орієнтовною площею нуль шістдесят га для ведення індивіду- індивідуального городництва. Е, Тобто земельна ділянка е, ще колись була рішенням е, Кам'янської сільської ради надана йому, е, він нею користується, тепер е, там сплачував земельний податок, е, тепер хоче офіційно з нами укласти договір оренди, і там цифра небольша, але щоб все було, е, щоб все було правильно і законно.
Угу.
Так, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки загальною площею три п'ятдесят чотири тридцять дев'ять та безоплатну передачу Трушнику Олександру Вікторовичу е, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Е, Значить, Трушніков е, Олександр Вікторович оформив право на спадщину на дану земельну ділянку. Є державний акт, знаходиться в Василівці земельна ділянка, е, то есть теж хоче
А державний акт на кого оформлений?
е, на батька, ну, просто я зараз не пам'ятаю фамілію.
Ну, а що, я не понял, що він хоче?
Ну, у власність він виготовив технічку і у власність, бо державний акт був без
А, тільки все, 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 я по- да, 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 да.
Затверджено.
кадастрового номера старий.
Я понял.
Прошу голосувати.
Значить, про затвердження, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, що розташована Одеська, Одеська, Вигодянська сільська рада, Василівський старостинський округ, кадастровий номер присутній, та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Е, Два гектара.
Сколько? Я, а что не указано?
Не знаю, два гектара, е, не пишемо два га. М, Земельна ділянка знаходиться, от коли по трасі їдеш, де е, дача, поворот на дачу перед Васильевкой начинается туда наверх. И прямо перед мостом с левой стороны земельна ділянка два гектара.
Угу.
То есть ми не знайшли, е, не знайшли, хто там, вона то, то оброблялась, то не оброблялась. Е, Ми не знайшли, хто її обробляє, поэтому сформували земельну ділянку, виставимо на аукціон, бажаючі хай приймають участь, укладають договір оренди і сплачують нам орендну плату.
Угу.
Прошу.
Наступна земельна ділянка про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Одеська, Одеський, Вигодянська сільська рада, кадастровий номер присутній та продажу права оренди на неї на конкурентних засадах на торгах у формі електронного аукціону. Знаходиться на Вигоді, площадь там девять и шесть, мне кажется, вот тут возле переезда.
Сколько?
Е, Вона обробляється, за неї сплачується, е, плата сплачується, але це теж повинно бути все законно, тому виготовлена документація, продажу права оренди буде.
Она кем обробляется?
Агролідером.
Агролидер?
Мгм.
Ще є питання?
Это вот тут возле переезда там рапс, рапс там, да?
Ну, когда мы едем сразу, а я не знаю, что, ну вот вы с переезда с той стороны заезжаете, и прямо дорога вот так вот іде грунтова.
Угу.
И вот с левой стороны сразу же. Там что там посажено, я не понимаю.
Они давно там занимаются уже?
Ну, який-то час занимается.
Все ясно, понял.
М, А ми вже голосували, да, за нього?
Да.
Так, про відміну рішення е, номер вісімсот три від двадцять першого року про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль двадцять сім п'ятдесят у комунальну власність для будівництва та обслуговування К Н С. Е, За адресою: Одеська область, Одеський район, село Василівка, вулиця Чапаєва, сорок три. І сразу же наступне питання до нього про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею нуль двадцять сім п'ятдесят га для будівництва обслуговування К Н С, тобто в- е, Одеська, Одеський, Василівка, Сонячна, сорок три. Э, Так как проекта отвода нельзя сейчас сделать, э, и адрес старый там был Чапаева, просто меняем по саму формулировку рішення, буде у власність, е, у комунальну власність Вигодянської сільської ради для будівництва каналізаційної насосної станції. Два питання цих вместе.
Угу. Два питання.
Это для строительства, да, получается?
Да, это вот тут, где, когда дорога в Васильевке расходится, трасса уходит налево, там с левой стороны за фермой башня такая круглая, вот это в этом месте двадцать семь соток с половиной. То есть она була запланована, там було рішення іще Василівської сільської ради якого-то древнього року.
А кто будет строить?
Я не можу вам сказати.
А кто, откуда оно все это возникло, то как?
За що, що?
Ну, ну, как бу- бу- було время, там що е, вроде область виділяла гроші, а хто зараз буде строить, я не знаю.
Кто-то написав письмо, що? Ну, якась фірма є, появилась чи ні?
Да нету никакой фирмы. Зинченко там это, ну, все под запись. Э, Это, там, <laughs> я откуда знаю, кто там буде строить. Наша, ми, ми земельний відділ, ми виготовляємо документацію на земельну ділянку. А хто там буде строїть? Для того, щоб розпочати будівництво, повинна бути документація щодо земельної ділянки. Кадастровий, виготовлений кадастровий номер.
Я вважаю, Олександр через ваші эти, по які поздороватися.
Через що?
Через земельний відділ.
Через земельний відділ. Ніхто не здрасте не каже, зверталися там.
Прошу голосувати.
За два питання.
За два питання, так.
За два питання.
Понятно.
Всі за. Значить, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки ТОВ «Норма Трейд Груп» площа нуль п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять, е, кадастровий номер присутній, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Е, За адресою Одеська, Одеський, Вигода Вінявського три Б. Е, Значить, е, на Вигоді рядом з железною дорогою знаходиться земельна ділянка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Держгеокадастром було виготовлено е, кадастровий номер, і там було е, для е, розміщення, для розміщення підприємств щодо виготовлення електроводонагрівачів.
Що мене?
Такого, такого, е, такого немає ні цільового призначення, ні категорії земель.
Ой, ой, sorry.
Е, Тобто ми зареєстрували дану е, земельну ділянку з державної у комунальну власність, поэтому можемо приймати зараз такі рішення. Значить, товариство Норма Трейд Груп, ми не знаємо, хто це такі. Дане земельне приміщення, які розташовані на даній там земельній ділянці, ті, що осталися, скажімо так, вони були колись, е, це була е, така фірма «Златокрай», потім вона обанкротилась, потім е, це майно перейшло одному банку, потім іншому банку. Е, Значить, і Норма Трейд Груп викупили у них майно і звернулися до нас з заявою щодо інвентаризації земельної ділянки, для того, щоб привести її у відповідність. По даному питанню е, ми визивали на комісію з прав людини, е, законності. Е, Значить, ми надавали дозвіл, зараз затверджуємо документацію. Наступним шагом Норма Трейд Груп буде заява до сільської ради щодо оренди земельної ділянки і з указанням того, чим саме вони там планують займатися.
О, я хотів задати вопрос, включаючи об'єкти оброблення відходів.
Да.
Это що имеется в виду?
Ну, це так нічого не имеется в виду. Так звучить в КВЕДі цільове призначення земельної ділянки.
Е, Понятно, що в межах населеного пункту е, ми тут живемо, поэтому надавати дозволи які-то, ми будемо дуже внимательно дивитися, чим вони там будуть е, займатися. Но для того, щоб е, це случилось, нам треба привести у відповідність непосредственно саму земельну ділянку.
Да, вот, Саш, просто таке нікого нема, кроме записи.
Да.
<laughs> Э, Я вообще тебе предлагаю, вот ты говоришь, что ты, мы не знаем, кто такие Норма Трейд Групп. Их надо приглашать на сессию, пускай они да, объясняют, кто они.
От коли вони будуть писати заявлення, е, от коли вони будуть писати заявлення, чим вони там хочуть займатися і в оренду, е, то тільки після цього, ну і тоді ми, естественно, їх пригласимо.
Вот.
Зараз ми теж приводимо у відповідність е, землевпорядну документацію, як було.
Но вы не знакомы с ними, да?
Та ні. Ну, це не, не перший случай, який
Ну, мы все равно будем составлять с ними договор.
в подальшому, не, не по этому рішенню, не по цьому рішенню, пода...
Да. Нет, нет, нет. Мы сейчас приведем документацию в, в, ну, да.
порядок. Наступний їхній шаг, наступний їхній крок, скажімо так, це е, м, заява на договір оренди з указанням того, чим вони там планують займатися.
Угу.
Давайте.
Затверджуємо, да?
Да.
Да. Так, наступний е, <clears throat> для, е, можна, може, блоком проголосуємо.
Да,
Да, да, да.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів.
да, да.
Значить, е, всі ці е, технічні документації люди мають е, е, державні акти і виготовили кадастрові номера, і до нас звертаються про затвердження. Це Рогальська Надія Леонідовна, площадь нуль сімдесят шість сімнадцять, м, е, Кузьмінський Іван Ми- е, Миколайович, площа нуль п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім, Кушніренко Володимир Михайлович, нуль сімдесят шість шістнадцять, е, Пискір Віталій Стефанович, е, один нуль нуль п'ять га, е, значить, Пискір Стефан Петрович, один вісімдесят один вісімдесят шість, там земельна ділянка состоїть із двох, ну, через дорогу, колись так давали, е, були такі акти м, державні.
Угу.
І Салтановський Петро Михайлович, площа нуль сімдесят п'ять га для ведення особистого селянського господарства.
Я прошу. Теж пакетом.
Е, Да, теж пакетне наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це люди оформляють свою землю під житловими будівлями. Всі е, ці люди мають е, право власності на житлові будинки, тепер хочуть оформити землю. Е, Значить, Гуцал Ганна Іванівна, е, нуль двадцять п'ять, е, село Сонячне, Виноградна, дев'ятнадцять. Кузьмінський Іван Миколаївич, площа нуль нуль сім, нуль нуль сім шістдесят сім га, м, Вигода Нова, вісімнадцять. Е, Мосенс Тетяна Павлівна, Вигода Космонавтів, шістдесят шість, площа нуль нуль вісім п'ятдесят два.
Е, Рогальська Надія Леонідовна, площа нуль двадцять два тридцять вісім, село Петрове, Тініста тридцять один А. М, Голубовський Геннадій Петрович, площа нуль одинадцять нуль нуль, Вигода космонавтів сім. Ну, е, там, е, що в скобках Івана Загороднюка, бо там мі- мінялось рішення вначале на Загороднюка, потім обратно вернули космонавтів.
Перейменовка.
Е, Клименко Віталію Івановичу, площа нуль двадцять п'ять га, село Березань, Новоселів тридцять чотири. М, Бурковська Галина Іванівна, площа нуль двадцять один сімдесят вісім, село Секретарівка, Зарічна п'ятнадцять. Мартинюк Ольга Іванівна, площа нуль двадцять п'ять, е, нуль двадцять два п'ятдесят га, село Секретарівка, Зарічна сто тридцять один. Е, Наконечна Світлана Володимирівна, площа нуль двадцять п'ять га, Червона зірка, Центральна тридцять п'ять.
Гірка.
Гірка, а я зірка сказав. Червона гірка, Центральна тридцять п'ять.
Угу.
Ну, на цьому все.
Прошу проголосувати.
Э, Не, Голубовский. Нет, это, блядь, человек. Голубовский.
Голубовський Гена. А, я сказав Голубовський, да, вибачте.
Меньше.
Ну,
На цьому порядок вичерпано. Відправляємося на сесію, так?
да.
Дякую за роботу.